Українські сили оборони уже застосували далекобійні балістичні ракети «ATACMS». Їх доставили ще у березні, підтвердив Голосу Америки представник Пентагону Чарлі Дієц. З його слів, цими ракетами били у ніч проти середи, але куди саме не уточнюється. Водночас аналітики та осінтери припускають ураження ними комплексу ППО С-300 на межі Донецької та Запорізької областей. Ба більше, ймовірно, першим застосуванням саме далекобійних ATACMS аналітики називають удар по ворожому летовищу у Джанкої 17 квітня. Російські воєнкори тоді нарахували прильоти лише двох ракет, а в головному управлінні розвідки підтвердили критичне ураження чотирьох пускових С-400, трьох РЛС, пункту управління ППО та іншої цінної апаратури. Хоча засіб ураження у силах оборони тоді не називали, робоча відстань далекобійних ATACMS у 300 кілометрів дозволяє діставати такі цілі. Ба більше, відповідно до характеристик ракети у зоні ураження всі окуповані території України, зокрема і весь Кримський півострів. Колишній командир спецзагону кадирівців Ахмат, а нині заступник начальника головного військово-політичного управління окупаційного війська Апти Алаудінов зробив несподіваний висновок, що далекобійні ракети мають вгатити і по Керченському мосту.
ATACMS 300 километров – это Белгород, Курск, Брянск, Воронеж, Севастополь.
Звісно, однією з ключових умов є застосування далекобійних американських ракет лише по суверенній українській території. Рішення про їх передачу Збройним силам України ухвалив особисто президент США Джо Байден ще у лютому, розповів його радник з нацбезпеки Джейк Салліван. За його словами, поштовхом стало застосування росіянами північно-корейських балістичних ракет під час ударів по українським містам. Відтоді рішення про передачу ATACMS з дальністю ураження у 300 кілометрів тримали у таємниці.
We've already sent some.
Ми вже дещо надіслали.
We will send more now that we have additional both authority and money.
Тепер надішлемо більше, тому що тепер маємо відповідні повноваження та гроші.
I'm not going to get into specific numbers for operational reasons.
Я не вдаватимуся у подробиці з оперативних міркувань, але вважаю, що це матиме значення на полі бою.
I believe they will make a difference, but as I've said before at this podium, and you've heard from Secretary Austin, the chairman, and other senior military officials, there is no silver bullet in this Conflict.
Хоча у цій війні, звісно, немає чарівної срібної кулі.
Противник різких кроків у протистоянні з Росією Джейк Салліван запевнив, що далекобійні ATACMS не передавали раніше, поки США не почали виготовляти достатню кількість ракет для поповнення американських складів. А як заявили у Білому домі, і для подальших поставок українському війську. Кримськотатарського бранця і громадянського журналіста Руслана Сулейманова етапували 26 діб у столипінських вагонах. Дорогою тримали у 4 слідчих ізоляторах. Про це він написав у листі своїм родичам уже з російської колонії у Верхньоуральську. Це майже за 2,5 тисячі кілометрів від Криму. Сулейманов пише, що на стан здоров'я не скаржиться і зараз перебуває у карантинній камері.
Загалом 5 ночей зайняв шлях поїздом, змінив 10 автозаків. На деяких станціях від автозаку до столипінського вагона йшли з сумками в руках, усі разом, пристебнуті тросом, строєм чи пішки. У вагонах годинами виводили в туалет, тричі на добу видавали окріп. У цілому нині для людини етапування – нелегке випробування. Переживається відчутний стрес. У такий момент замислюєшся про людей у віці, хворих, кому випало таке випробування.
До окупації Криму Руслан Сулейманов був програмістом. Коли йому запропонували роботу за кордоном, відмовився, бо вважав своїм обов'язком допомагати і піклуватися про родини кримських політв'язнів. За буцімто неузгоджені з окупаційною владою мітинги і одиночні пікети його штрафували та брали під варту. А 26 березня 2019 року Руслана Сулейманова 7 годин тримали на пункті пропуску Каланчак на адмінмежі Криму та Херсонщини. Російські силовики зіпсували паспорт кримця, а вже наступного дня вдерлися до його оселі під час наймасовіших облав і затримали. Сулейманова звинуватили у нібито тероризмі і спробах повалення російської влади та незаконно засудили до 14 років колонії суворого режиму. Судилище одразу над 8 кримчанами анонсували окупанти на наступний тиждень. Усіх звинувачують у диверсіях і тероризмі, інформує правозахисна ініціатива «Кримський епізод». Зокрема, 2 травня Південний окружний військовий суд в Ростові-на-Дону почне розгляд сфальшованих справ проти майстра спорту з орієнтування Кирила Баранника, якому погрожують довічним ув'язненням за нібито Підрив залізничних колій біля Акмесджита, Віктора Підвального за буцімто замах на окупаційного ватажка Сергія Аксьонова, а також розпочнуться судилища проти Сергія Войнаровського, Сергія Кривошеїна, Дениса Петранова та Ігоря Зоріна. Ще двох бранець Ольгу Кравчук та Олену Войнаровську звинувачують у нібито незаконному зберіганні вибухівки.